Розповім щодо першого етапу встановлення насосної станції. Ось наша насосна станція на нижню зону, яку ми придбали. Вона була підключена. Ці баки, які знаходяться в даному приміщенні, будуть використовуватися лише на нижню зону. Ось була зроблена спайка. Ось підключена. Цей бак було відрізано від цієї труби. Видно стан труби. Ось вона. Ось. Ось, ось. Все це ремонтується, вона підтікає. Ось, водичку бачимо, це ось недавно було у нас. Далі, ця насосна станція підключена на нижню зону. Це буде її постійна робота. Ось вона йде в цю трубу. Це нижня зона, вона буде постійно на ній працювати. Також додатково вона підключилась на верхню зону. Ось вона впаяна на верхню зону. Це з 7 по 18 поверх. Оцей кран буде вмикати подачу води на верхню зону. Якщо не буде, наприклад, працювати ось ця насосна станція основна наша, то відкриваючи цей кран, ця насосна станція буде качати на верхню зону водичку. До якогось поверху буде вода, до якого точно не скажемо, до 18-го навряд чи докачає. Це перший етап, який у нас зроблений. Далі, вона не запущена, тому що нам потрібно перекрити нижню зону від цієї насосної станції, яка зараз качає. Вона качає на дві зони. Ми перекрити не можемо, тому що цей кран потрібно замінити. Замінювати ми його не будемо, тому що буде перепланування, перепідключення ось цього всього, що тут є. Це буде замінено на пластик, перепаяне і встановлений додатковий кран. Як тільки ми його встановимо, ця насосна станція запрацює. Ось наша компоновочка. Другий етап, це ж я кажу, це ми вставляємо крани, це ми модернізуємо тут, це ми міняємо оцю нашу трубу. Це наш другий етап, навіть не так. Це другий етап заміни, тобто ця частина міняється на пластик, ставляться розширительні бачки. А третій етап — це вже заміна ось цієї труби та ремонт насосної станції. На сьогоднішній день працює тільки оцей насос один, качає на дві зони. Цей насос також працює, допомагає, але не вмикається в автоматичному режимі. Цей насос зовсім не робочий, цей потребує невеликого ремонту. Тобто три насоси будуть відремонтовані, і ця насосна станція повинна працювати в штатному режимі. Якщо ця не буде працювати, то ми розуміємо, що ця може замінити цю станцію. Якщо ця не буде працювати, то ця насосна станція замінить цю станцію. Короткочасно, на ремонт і так далі. Тобто воно буде качати. Зараз зроблю трохи інший ракурс. Ось так це все виглядає.